Усе притихло, зірка рання зійшла на небі, час настав. Весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа.
Радісне чекання — втіха для життя, бо воно дарує сенс і майбуття.
Всі чекали люди, і настав той час, посланий із неба нам Господь і спас.
Небо і земля,
небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди,
ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі,
во Вифлеємі весела новина.
Пречиста діва,
пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слава Богу, добрі люди! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажемо, де ми були, що бачили і що чули.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах тих надземних сторонах.
Якось нагло серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, ніби хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий.
Що в вертепі, у яскині Божий син родився нині.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Нова радість стала яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Пастухи з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють. На коліна припадають, царя Бога вихваляють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, небо дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі, нашій ненці Україні.
Ми, мудреці зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Сотні років ми страждали, на Месію ми чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Віфлієм ми оце з дарами йдем. Я взяв золото з собою, думаю, придаться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без мира нема добра людям. Небо ясні зірки нашу землю освітили.
Щедрий вечір.
Добрий вечір усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю. Ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Наші пісні гарні дари рожденому для похвали. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Хай же будуть роки нові, мир і щастя вашій домі. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Усім людям на здоров'я.
Ага! Співаєте, танцюєте, стояти всім, мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод же немає влади. Один я цар тут, володар всього
Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без розбору, без пощади. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть! І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває.
Та Господь святу родину у Єгипті заховає.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде і нічого не зникає. І над катом кожним меч Божий звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий.
Невблагана я смерте, з'явись, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, і я там справляла пишний бал.
смерте, любо, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що у вертепі народився, з пречистої воплотився.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в вертепі має владу вже віднині. Буду я йому служити, а тебе я маю вбити.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його грішний до влади і крові порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими Господь керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки Йому заспіваємо.
А в нашого хазяїна стоїть явір на дворі.
А в нашого хазяїна стоять столи вже сові. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Всім намила ця хвилина, нехай же радіє вся ваша хатина. І ваша челядь, і ваші діти, хай процвітають, як навесні квіти.
Господарі, прощавайте, у добрі тут проживайте. Хай минає вас все лихо, хай біда замовкне тихо.
І дорослим, і маленьким зичу, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Хай вас матінка Божа в опіці тримає, біді й горю допомагає.
Щастя, щоб ходила вашими слідами і лихо тікало далекими лісами.
А ще вам бажаю 100 років прожити, на щастя, на здоров'я, на многі літа.
Христос народився! Славімо Його!